Кілька сотень студентів прийшло до захопленої адміністрації о 10 ранку запалити свічки у пам'ять за загиблими в Києві. Акція обіцяла бути мирною і радше формальною. Керували нею представники самоврядування, лояльні до нинішнього ректора Федора Ващука. Хвилин за 15 у натовпі назріло невдоволення.
Дзвонили нашому голові СНТ і сказали по телефону, що проти ректора виступає лише одна студентка, тобто я з рупором. Ну, як ми бачимо, проти ректора виступає набагато більше студентів. Нашому ректору в камеру щасливо ми скинемо це студентське самоврядування, яке не дієве, яке абсолютно під ректором, виконує його накази і получає від нього хороші винагороди.
Молоді люди розповіли, насправді вчора мітинг планували зовсім з іншою метою, яка через активну позицію більшості провалилась із тріском.
Вчора дзвонили всім керівникам самоврядування по університету і казали, що треба збиратися і збирати студентів, щоб вони виходили на підтримку нашого ректора. І ми рахуємо, що це неправильно, що просто вся маса студентів, яка прийшла, не розуміє, що зараз відбувається в кулуарах університету.
Чималий гурт зібрався біля ректорату, вимагаючи пояснень від ректора. Основна претензія – пізній вихід із лав партії регіонів. Нагадаємо, фракція, членом якої ректор був у міській раді, саморозпустилась вчора. Федір Ващук свої дії мотивував наступним чином.
Тому що тільки вчора зранку Шандор з поїзда привіз нам документи на фінансування університету на цей рік.
Ніякі гроші, ніяка партія не стоїть життя людей.
Навіть для університету?
Навіть для університету.
Добре, що він вийшов з партії нарешті, але це треба було набагато раніше, бо тепер вже досить пізно виходити, коли вже таке сталося. Вже багато жертв було, щоб тільки тепер вирішити вийти з партії.
Тим часом біля облдержадміністрації вивісили списки вбитих у Києві. Люди приходили палити свічки, дізнатись імена, молитись і вшановувати гімном. Всі як один заявляли, кров цих людей на режимі, на партії і вже її колишніх членах, в тому числі і на ректорі.
І він обов'язково винен в цих смертях через те, що він причепний до цього режиму, він причепний до цієї партії. Він занадто пізно вийшов з партії. Вже кров тих людей на його руках, причому що кров героїв України.
Заяву міського голови Ужгорода, оприлюднену вчора, вважають спробою вхопитись за соломинку.
Вже можуть не виходити. Вони вчора, позавчора не знали, то вони 3 місяці тому не знали, де вони. Вони не бачили, як людей б'ють. Однозначно пізно.
Ми вже проходили це у 2004 році, це вже не перший раз, але тоді було без крові, а зараз революція, яка омилася кров'ю, і це вже перефарбовування кров'ю, і тут уже, думаю, наслідки будуть інакші.
Саме до міської ради Ужгорода і вирушила колона далі.